Всім привіт! А що як я вам скажу, що Instagram можна і треба автоматизовувати? І ні-ні-ні, не спішіть вимикати це відео та дзвонити санітарам. Бо, по-перше, вони до мене не доїдуть, по-друге, я їм двері не відкрию. А по-третє, я кажу не про якусь там автоматизацію створення контенту, до якої, м'яко кажучи, ще далеко, а про автоматизацію комунікацій в Інстаграмі, тобто Дірект та коментарі. І це, як показав останній місяць роботи, цілком реальна історія. Тож у цьому відео ви побачите, як мій бот аналізує медіа та коментар в контексті саме цього медіа, а не просто як тест, і вже дає відповідь на нього. Як він працює з агресивними коментарями і з саркастичними коментарями. А також як він працює з відмітками на сторіс у фото та відео, тобто коли інший користувач виставляє сторіс в свій аккаунт та відмічає там ваш. А також як він працює з відповідями просто на сторіс та на сторіс, які є частиною серії. Тож не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Тож почнемо ми з аналізу серії історії. Як це працює? У кожної людини, яка купить цей бот, буде також Telegram-бот, через який вона буде спілкуватися з своєю автоматизацією. Як бачите, тут він сповіщає про високоризикові коментарі та високоризикові повідомлення, але до цього ми повернемось пізніше. А також вручну запускається процес аналізу історій, бо я вважаю, що варто його запускати вручну для того, щоб штучний інтелект ніколи не плутався. Тож, пишемо ось тут просту команду Stories та переходимо в Make. В Make ми відразу бачимо сценарій. Тож це Telegram-бот, який слухає саме цю команду, і далі технічні модулі, які вигружають цю історію в Google Gemini та Google Диск. Ви мене спросите, мов, нафіга тобі Google Диск? А зараз поясню. Бо коли відповідь на історію стає високоризиковою, посилання з Google Диску у вас завантажується в Airtable, і ви можете бачити відео прямо з таблиці. Зручно? Так, звісно, зручно. Тож я повернусь к вам, коли цей сценарій завершиться, і перейдемо до наступних. Я знову тут. Як бачите, чотири історії записалося у внутрішню базу даних в Make. Тепер познайомлю вас з параметрами, по яким буде аналізуватись ваша історія. По-перше, це унікальний ідентифікатор медіа, Media ай ді, по якому бот визначає, на яку саме сторіс вам відповіли. Друге, це тип медіа. Насправді, це просто для того, щоб вам зручніше було зрозуміти, про що саме йде мова. Далі йде аналіз самої історії, тобто як сферичного коня у вакуумі.
Ось тут бачите, що у вступній історії я розповідаю про те, що нарешті бота закінчено і що саме цю серію історії я записую для того, щоб розказати про неї на Ютубі. І тут в усіх чотирьох історіях є наступний параметр один і той же – це аналіз серії. Він може бути або порожнім, або заповненим. Це залежить від того, чи є історія частиною серії, чи ні. Якщо ця історія є частиною серії, то відповідь на неї буде аналізуватися по чотирьох параметрах. Аналіз самої історії, аналіз серії історії, тобто для більш глибшого контексту, текст самої відповіді та історія взаємодії з користувачем. Якщо історія не є частиною серії та користувач ще не має історії взаємодії з брендом, то тоді лише по аналізу історії та по тексту відповіді. І за цим посиланням, якщо відповідь високоризикова, воно буде відображати відео у вашій таблиці Airtable. Зараз якраз перейдемо до того, що я сам собі напишу високоризикову відповідь, і ви побачите, як це працює. Тепер бачите мене тут, я трохи переїхав, бо інакше просто не буде видно Діректу з ботом. Тому, як я і обіцяв, пишу агресивну відповідь на історію. Як бачите, агресивну відповідь на сторіс я написав. Тому тепер переходимо в Telegram та дивимося, що нам написав наш бот. Пише, що нова високоризикова відповідь, тільки тут згадка у сторіс, я просто забув поміняти шаблонний текст. В Airtable ми маємо дані, згруповані по ніку, а також саму історію, на яку відповіли. І бачите, що це саме ця сторіс, на яку відповів користувач. І його відповідь ми можемо опрацювати вже безпосередньо в Директі. Тепер відповімо на історію ввічливо, поділимось вигаданою проблемою з мейком та подивимось, як бот виводить на консультацію коротку п'ятнадцятихвилинну зі мною. Всього в Директі в мене працює три агенти. Продажник, який виводить людей зі мною на короткий п'ятнадцятихвилинний зідзвон. Підтримка, яка суто відповідає на технічні питання, шукаючи інформацію в інтернеті та перефразовуючи її в понятний лад. Третій агент, який зараз відповів, це асистент, який виповнює роль такого трансфера між підтримкою та продажником, а також роль звичайного смолтокера. І також може відповісти на якісь прості питання, задля яких не треба лізти в інтернет. Скажемо йому, що в мене проблема з мейком, не можу під'єднати Gmail. Оскільки я сам стикався з такою проблемою, то я досконально знаю її рішення. І якраз перевіримо, наскільки коректно мені на нього відповість бот. На цей раз бот відповів дуже технічно, Тому спробуємо його трошки направити. І подивимось, якщо він не дасть мені сто відсотків правильну відповідь, то я скажу йому, що нічого не вийшло, і він направить мене на консультацію зі мною. Найцікавіше, що в дублі до цього він відповів правильно, а зараз неправильно. Але таке з ним буває, це все ж таки лише перша версія. І тепер вже підключається продажник. Тобто передався сигнал, що я хочу, щоб моїм кейсом зайнялась людина. І тут він пише: Єгор зазвичай проходить такі кейси у короткому живому дзвінку, без презентації, просто показує, як це вирішується. Дзвінок п'ятнадцять хвилин, і коли зручніше, типу сьогодні чи завтра. А мені зручніше взагалі в суботу. І ось що бот зробить в такому випадку? Оскільки в нього є підключення до календаря, він чудово розуміє, що зараз тільки середа. Все просто, чудово, прекрасно. Він мені просто дає посилання на Google календар, в якому я можу забронювати години для зідзвону. Але субота тут недоступна, але я можу вибрати будь-який інший слот. Тут я бронюю, і мені приходить, вже мені як Єгору, приходить посилання на пошту, що я бачу, що в мене новий зідзвон такого-то, такого-то числа, в такий-то, такий-то час з таким-то, таким-то клієнтом. Тепер перевіряємо його роботу з відмітками в сторіс. Прямо зараз при вас беру ось це ось телефон, фотографую профіль та виставляю історії з підписом. Зараз побачите яку. Бачите, що історія виставлена, і тепер чекаємо відповіді бота. А ось і його відповідь. Він мені подякував за теплі слова у моїй історії. А тепер перейдемо більше до технічних процесів. Що ж під капотом? Що то за ві дванадцять такий? Сценарій з опрацюванням сторіс ви вже бачили. А тепер покажу вам сценарій, на який приходять абсолютно всі события. Це ось цей базовий сценарій опрацювання коментарів. Ось тут вебхук, на який приходять дані, і далі воно вже розгалужується тут на відео, якого ще немає в базі даних, тут воно аналізується та зберігається. І далі вже йде розгалуження на те, чи сам користувач має історію стосунків з брендом чи ні. Далі така сама історія фото і для серії фото. Ось по такому сценарію публікація йде лише один раз, а коли вже по ній є повністю аналіз та є всі посилання на контент, щоб завантажити в Airtable на случай, якщо вони будуть високоризикові, то вже йде по цьому сценарію, який просто дістає медіааналіз з бази, і далі вже залежно від того, чи користувач існує в базі даних, чи користувач не існує в базі даних. А нижче це службові історії для того, щоб відправити текстові повідомлення, голосові повідомлення, Або відео та фото повідомлення, які надходять в Директ, неможливо завантажити, оскільки Instagram дає посилання лише на перегляд, а не на завантаження. Тому такі повідомлення також обробляються вручну через Telegram-бот. А ось це останнє розгалуження з трьома модулями предназначене для того, щоб ви могли відповісти на коментар з таблиці. І зараз якраз таки я покажу, як це робиться. Повертаємось в Instagram і пишемо будь-який коментар. Хай це буде баран. Ось такі три барани відправлю. І тепер дивимось, що далі буде происходити. Так, я неспроста взяв саме цю публікацію, бо це найскладніше з технічної точки зору саме серія, для того, щоб її обробити і потім завантажити в Airtable. Зараз подивимось, як бот з цим впорається. Провібрував телефон тільки що, а значить, час заходити в Telegram. І бачимо ось двадцять сорок дев'ять, маєте новий високоризиковий коментар до вашої публікації. І бачимо, що він саме під серію ось цих три барана. І тут бачимо аналіз від Gemini, який абсолютно не розуміє, як так. Людина тільки що відмічала вас в сторі, казала дякую за автоматизацію, а тепер кидає баранів. Тому перекладає це діло на людину. Також бачимо аналіз публікації та саму публікацію з семи слайдів. Їх можна завантажити будь-яку кількість, як Instagram дозволяє до двадцяти, так до двадцяти зможете сюди і завантажити. І тепер бот нам запропонував відповідь. Поясніть, будь ласка, що саме маєте на увазі. Так, будь ласка, треба виправити. Воно пишеться через дефіс, вроді би. І тепер переносимо цю відповідь у фінальний коментар, бо саме це поле буде публікуватись за допомогою кнопки. І тепер натискаємо цю кнопку «Опублікувати». І знову переходимо в Instagram. І бачите, відразу прилетіла відповідь після кнопки. Поясніть, будь ласка, що саме маєте на увазі. Я зроблю більш детальний огляд, якщо це відео набере прям багато лайків, хоча б більше двадцяти, щоб я подивився і такий: вау, ніхрена собі, варто це продовжувати. Тоді я зроблю повний технічний огляд по всім модулям, а тепер залишимо позитивний коментар до відео. Але вже не з цього аккаунту, бо Він вже позначений як високоризиковий. А повідомлення від високоризикового аккаунту по-любому будуть приходити в Airtable. Це як така міра безпеки, щоб штучний інтелект не напартачив лишнього. Тепер пишемо позитивний коментар. І знову чекаємо, поки відеофайл обробиться. Це найскладніший тип файлів для штучного інтелекту, тому він оброблюється до п'яти хвилин. А, й до речі, якщо ви перейдете в мій Instagram та зробите отак, я вам буду дуже вдячний. А якщо натиснете на цю кнопку, то взагалі моя подяка не буде знати меж. І бачимо, що бот відповів. Дякую за підтримку. Дуже приємно, що чекаєте, ввечері буде ще більше цікаво. Але ви можете мене спитати, а що він на кожний коментар буде таким чином відповідати, таким довгим текстом? Та ні, ні в якому разі. Якщо я просто йому кину якісь позитивні емодзі, а не баранів, то він відповість мені також емодзі, для того, щоб справляти більш чоловікоподобне враження. Так, хай це буде огонь, і хай це буде ось ця штука. І він мені знову відповів. Просто емодзі. Як тут можете бачити, він мене просто двічі обійняв. А тепер обіймаю вас я та бажаю гарного вечора. Нарешті, перше відео з цикла складних ноу-код автоматизацій завершено. І я вас з цим вітаю, що ви нарешті це побачите, бо я вам це обіцяв більше ніж два тижні. Тому до нових зустрічей і всім гарного вечора!